Цілий рік вже ти, батько, на небі. Вільно світ вже сто раз облетів, побував у раю, на суді був, і Бог тебе за чесноти простив. Ти літав подивитись на пекло, щоб дізнатися, як там живуть. І пригадував рідну неньку, яку воші й гниди гризуть. А сьогодні вернувся до Бога. І він залишив тебе у раю, до останнього суду там будеш гріти душу безсмертну свою. А твої волелюбні діти, українців нескорений рід, будуть бачити, Хмара наш з нами, разом давимо вошей і гнид. Слава Україні!
Героям слава!
Слава батькові нації Степану Ільковичу Хмарі!
Слава, слава, слава!
Партія «Сила Нації» скоро закінчить свою програму виборчу, і ми будемо приймати рішення назвати партію «Сила Нації» на честь батька нації Степана Хмари.